Всім хай! Ви на каналі Оксі, і сьогодні ми з вами будемо прям люто горіти. Ну, точніше, я буду палати, а ви подивитесь на все це дійство у Dead by Daylight. Перед початком не забуваємо про кнопки під відео. Щиро дякую за підтримку. Одразу кажу, що буду багато кричати і злитись, тому вам сил це передивитись, і ми погнали. Ніфіга собі. Щось качнуло. Play. О, нормально, ребята отвисають он. <laughs> О, ну що, пострахуєм? Я проходила навчання, але дуже давно, і я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, як грати. А як мені генератор побачить? О-о, оно, маньякіч. Генератор, ти де? Детект, блін, поховали генератори, то не видно їх навіть. Ну де? Тут є якась карта? О, ось, чел. Я йому допоможу. Фух, напряженно. О, все, тікаємо, тікаємо. О, ні, одного там захавали, походу. Бачите, біля нього білі штуки. Тут можна якось заздалегідь побачити, де знаходяться генератори? Ну, от немає генераторів, і що мені робити? О, чого підвісили, треба допомогти. А я сюди задніком вилізу. Оу, ще, ти ще й другого захавали. Так, обережно. Блін, одного вже, походу, хавають. Да. Що ти, бидло? <laughs> Пока! <laughs> Він хоче, щоб я підійшла.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ну, звісно. А скільки мені треба нажати оцих спейсів, щоб я вирвалась? О, оті два чела вибрались. Біжіть, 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 ребята. Давайте, чели, до мене, до мене, до мене. А як мені вилічиться? О, ось. Оно маньяк бігає, я тут лічуся. Він за мною біжить. А, він мене не бачить. Ай, блін, підвела команду. Погано. Він тепер знає, де ми. О, тікаємо, тікаємо, тікаємо. В іншу сторону біжи. О, ні! Спригнула прям до нього. Ай, ну блін, ну звісно, він швидший, ніж я. А чого так? О, ось палка. Оп, тікаємо. Та блін, ще б сліди не оставлялись. А так оно, я кровоточу повним ходом. Ось, ось, генератор. А, блін, це вже працюючий генератор. А, ось, ось, ось. Якраз там відволіклися. А, блін, це теж працюючий. О, мене лічить чел. Біл. Ну того чела ми вже не врятуємо. Він стоїть прямо біля нього. О, все. Блін, де оці штуки дерев'яні?
А! Ось ще одна дерев'яшка. Так, погнали. Опа! А чого він так швидко їх розрушає? Це нечесно. Ну, дивись, вона мене зараз уб'є. Зігзагами буду бігати, щоб запутати його.
Сонце нам сяє, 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 сяє.
На вихід! А від чого залежить, зможу я вирватися чи ні? Я не розумію. Все, мене щас кокнуть. Ай! Давай, палець, наводься на точність, треба буде відбиватися. О! Все, до побачення. Давай, дідуган, розбирайся тут, короче, сам далі. <laughs> Ну це не дуже чесно, що маньяк бігає швидше, ніж я. Як мені тоді вирватися від нього? В фільмах же жахів прикол в тому, що оці маньяки, які повільні, і жертви можуть втікти. А тут оці палочки тільки кидаєш, які він розрубує за один удар. Сенс тоді вообще кидати ці палочки. Непонятно. А ну, а давайте тепер попробуємо пограти за кілер. О, це прикольно. Давайте за цього. Качаємо все підряд, ребята. О, скільки крюків. Ого. Ого, що це я наклацала? Ой, а що це я тут наклацала? Ось о генератори. А, тобто вороги ще й бачать генератори, де знаходяться. Так, де сліди? Куди сліди ведуть? Блін, я потерялась. Опачки, іди ж ти сюди. Так, як тебе взять? О. І понесли на крючок. А ось о крючочок. Блін, тільки я не з тієї сторони зайшла. Пофіг. Ей, а що таке? А, вона вирвалась. Давай, блін, не вириваємося. Загубила обидви. Блін, я вообще <laughs> не бачу нікого. Як від мене тікають всі, то всі тікають тільки так галопом. Да уж, я такий собі вбивця, звісно. Та блін, ну я не бачу нікого. Ага, ось о тінь. А, це не тінь, це ліхтарик. О, о. Та ну давай. Давай, вставай, блін. Ай, блін, потеряла опять чела. Скажіть, до речі, вам більше подобається от дивитися, як я граю в щось, чи дивитися огляди? Бо от мені самі подобається більше дивитися, як хтось грає, а не огляди. Але я бачу по тому, як ви... Опа! Ай, та блін! Бачу по тому, як ви дивитесь відео, то огляди вам наче більше заходять. Я навіть ще нікого на крюк не підвісила. Ну опять я потеряла чела. Та короче, що це? Та блін, ну я не вспіваю за всім слідить. Якась фігня. Да, ну, звісно, за вбивцю теж, виходить, треба вміти грати. <laughs> А, уже всі вибрались. <laughs> Нормально всі повтікали вже, поки я, блін, цей тут лажу, шукаю їх. Да уж.
<laughs> Ну, звісно. <laughs> А як могло бути по-іншому? Якщо я буду за вбивцю, всі виберуться навіть без спротиву. <laughs> Так, ну я поняла. <laughs> Треба мені грати за звичайного чела. Ой. Бо ви ж бачите, я як кілер вообще <laughs> нічого не понімаю. Я навіть нікого не бачу. О, а от і генератор. Що, я не можу починити його поки? Ну, не знаю, поки наче і прикольно, а наче і не дуже прикольно. А ви грали в цю Dead by Daylight? Чи як ця гра називається? <laughs> Наче Dead by Daylight. Якщо да, то кажіть, як вам. Та це треба просто прям сісти і розібратися во всьому. То я так, як завжди, зайшла і зразу почала грати. Фух! О-оу! Нащо мені тоді вообще цей фонарик потрібен? Інтересно, інтересно. Та попробую себе витащити сама. Давайте. О-оу. О, давайте, давайте. Дякую, дякую, чел. Оці кружочки — це така напряжена штука. <laughs> Так, наша ціль, коротше, якщо ви не знали, що це за гра, поремонтувати 5 генераторів і вибратися. І за нами ганяється якийсь маньячело. І, типу, якщо ти не попадаєш в цей кружочок, то показується бидлу, де ми знаходимося. <laughs> Поза, звісно, ульот. Ну от коли я от була за монстра, то я от ранила і вообще всім все рівно. Цей мене б'є, блін, зразу, і я вже падаю. Нормально, звісно, ви придумали. А оце вирватися з його пазурів теж невозможно. Смисл мені тоді вообще клацать оцей пробіл. Оно, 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 чел біжить. Біжи, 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 біжи. Що це таке recover? Чого воно так повільно заповняється? Мене вже, блін, в третій раз щас будуть вішати. Я щас, походу, вже здохну. Да. Та я з цієї гри більше злюся, ніж з будь-якої іншої. Вообще якась несправедлива гра. Ну, давайте ще раз, останній раз я пробую. Ну, поки що, якщо чесно, у мене так пригорає з цієї гри. Ну, я розумію, що треба там чинити, все таке, але, типу, якісь не дуже справедливі механіки. Я от, щоб вирватися з лап демона, це скільки часу треба, і то не виходить в мене, як бачите, вирватися. Оці крюки, ти вирватися з них теж майже ніколи не можеш. Монстр швидше за мене бігає. Пробую останній раз. <laughs>
Остання путь.
Бо я думаю, вам не дуже цікаво наблюдати, як мене постійно вбивають, а за роль монстра у мене взагалі нічого не вийшло зробити. Ого, це що, як з цієї?
Там, де 11 є. Як воно оце називається? Господи. Дуже дивні справи чи дуже дивні дела? Дела. <laughs> Дуже дивні справи. Оце локація, звідси, походу. Ну, прикольно. О, генератор. Щоб ви розуміли, я з ігор вообще, в принципі, ніколи не там пригораю і так далі. Мені, в принципі, все рівно. Ай! Ну, от з цієї гри у мене просто дуже жорстко горить. Все, коротше, ну от опять він мене просто стукнув і все. Ну от він біжить швидше, ніж я. Нащо мені цей фонарик тоді вообще? А, тут іще й крючок поруч оказався. Ох, як пощастило челу. Ну ось, дивіться, попробую сама себе зняти. Поїхали. О, вау! Вийшло все бомба. О, до мене всі троє біжать. <laughs> Всі дуже хочуть мене врятувати. <laughs> Давайте, братва, погнали. Ще як гарно поставили генератор прямо біля крюка. Молодці розраби. Так, все, сосредоточились. Бо коли балакаю з вами, то хух, промахуюсь. Десь він уже біжить до мене. Ну, конечно, отстань! Ось, о, спейс! Як же мене бісить ця гра. О, давай, давай, давай. Дякую. Блін, ну карта оця от саме мені дуже подобається. Так, треба шукати генератор, щоб відволікти бидлюка на себе, щоб визволили. О, ось. О. Погнали. А! Як же ж ви мені надоїли? Ого. Ніфіга собі, це ще що таке? А, це мене одразу, типу, рішили убити. Нормально. Навіть мене не повісили вже на крюк, вирішили так кокнуть. Ой, та коротше. <laughs> Я не знаю. Та пошло воно! Так, ну що ж, таке панічне відео вийшло. Це, напевно, було найпалаюче відео на каналі. Я сподіваюся, що змогла вам трошки підняти настрій. Якщо так, то можете оформити підписочку. А якщо ви вже у нашому клані оксіменів, то ви найкращі. Я бажаю вам гарного настрою та ігор. Цілую в плечі і до встречі!